Привіт! Сьогодні знову коротка історія про те, які різні бувають люди, але не на прикладі моїх друзів, а на прикладі сусідок моєї бабусі. Колись я приїхав до бабусі в гості, там були якраз ці сусідки, і я десь поміж діалогу на півжарт сказав, що переселився в нову квартиру, і мій сусід тепер прем'єр-міністр. Це було сказано на півжарт, тому що так мені сказав чоловік, який здавав квартиру, ну, в що я не дуже вірив насправді. Обоє сусідок це почули. Одна це сприйняла як карт-бланш, щоб поскаржитися, та вони всі придурки, не думають за старших людей і так далі, і так далі. А інша зацікавилася так, подивилася на мене і каже: а ти міг би йому дещо передати? Я такий: ого. Я кажу: та міг би в скриньку кинути, я там знаю, де він живе, тому що у всіх нормальних людей просто квартира була. А цей сусід сказав мені, що того чоловіка, у нашого тодішнього прем'єр-міністра, цілий поверх. І я плюс-мінус розумів, куди кидати листа, в яку скриньку поштову. Кажу, та міг би. І просто уявіть собі, ця жінка взяла бабусі папірчик, листочок, тут же написала листа, тут же мене перепросила і тут же мені подякувала і попросила, щоб я цього листа передав. Отак от. Хтось безмежно скаржиться купу часу, а хтось бере і пише листи, якщо отримує таку змогу. Скажіть, прикольно. Тож, якщо вас щось не вдовольняє, не обмежуйтеся тим, щоб скаржитися на кухні, близьким, друзям і так далі. Пишіть скарги, дзвоніть, жалійтеся. Я сам так багато разів робив. Бачите, сусідка моєї бабусі теж. І це у мене викликало неабияке почуття поваги до цієї людини. Це дуже класно. Це те, що слід робити, це те, що врешті-решт формує нас як громадянське суспільство, як на мене. Все, па-па.